Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Так, тиша в класі. Сховали все з парт, дістали подвійні листочки. І чужих помилок не списувати, бо оцінку будуть ділити на трьох.
Чому сразу на мене дивитесь?
Добре, що не на мене, добре, що не на мене.
Ми починаємо раунд, який називається «Назад до школи». Що ось це ти напялів?
О, це, ну, це трошки, да, напялив.
Що це трошки? Хто так до школи ходить? Хто?
Навіть чуть-чуть.
Що це в носу?
Носу? Козюлька.
Тоді давай до дошки.
А, ну не хочу, не хочу.
Давай. Перше моє запитання, будь ласка. За статистикою, в Україні лише 2% чоловіків йдуть у декрет замість своїх дружин. Але мало хто знає, що перша українка відправила свого чоловіка у декрет більше 100 років тому.
Ого.
Хто вона? Олена Пчілка, Олена Теліга, Леся Українка, Марко Вовчок.
Ого, а це в школі нам таке казали?
Так.
Щось я такого не помню.
Ну як це?
Так, ну давайте. Ну, я не знаю, блін, я не знаю, що підказка сказала, є така якась, ні?
Ні, немає.
Ну хай буде пчілка.
Пчілка. І це правильна відповідь.
Браво!
Ой, клас! А я хорошо вчився, до речі.
Ну що, друзі, Олена Пчілка, справжнє ім'я Ольга Косач, вона мати Лесі Українки.
А, о.
Так. Після народження Лесі у 1871 році Ользі Петрівні приписали відпочинок на курорті, куди вона і поїхала, залишивши чоловіка з немовлям. Петро Косач спеціально для цього взяв відпустку на службі. І таким чином він став першим батьком в декреті. Яку частинку відкривати?
Давайте, 7 або 13.
Перший відкривайте.
Давайте сьомий.
Відкриваємо сьому картинку.
Опа.
Так.
Опана!
У кого такі часи можуть бути?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю жодну зірку нашу, щоб.
Яка з годинником отак?
Да. Ну.
Йдемо далі.
Хто із засновників Apple має українські корені? Стів Джобс, Стів Возняк, Рональд Вейн, усі три.
Та всі три.
Усі три? Та ні.
По-любому когось попадає.
Не надо там мені там. Давайте Рональд Вейн.
Ні, мені здається, що ні.
Рональд Вейн.
Ні?
А ти не
І це неправильна відповідь.
А я думав, мене заплутати хочуть.
Стів Возняк.
Возняк!
Та я знаю, я думав, це обманка така.
Батько Стіва Возняка походить з Буковини, а мати уродженка Німеччини.
А як може бути
Вони переїхали у Сполучені Штати після Другої світової війни.
Прикольно.
Наступне запитання. 200 років тому всі чоловіки носили це. Здьобня, тайстра, тобівка означають одне й те саме. Що? Чоловіче спіднє, вишиванка, вишита гладдю, сумка через плече і козацька шапка.
Дзьобня, тайтра, тобівка. Ну, я думаю, що це, може, це сумка?
Чиста бананка, так?
Сумка через плече.
Так, сумка через плече.
І це правильна відповідь.
Так, а от тепер дивись, восьме чи ні? Ну дивись, де рука.
Давайте 13.
А, ну, або 8.
О, дивись, о, дивись, о, дивись. Оце рука, правильно, вона йде сюди.
Ну да.
А, ну може дев'яте, давай дев'яте.
А голова буде 9. Давайте 9.
Будь ласка.
А?
От одразу зрозуміло, звідки руки ростуть.
При тому, що не факт, що обличчя на восьмому, тому що там може бути ось так.
Так, наступне запитання. Хто з українських письменників був переконаним child-free і втік з-під вінця? Іван Франко, Панас Мирний, Іван Котляревський, Григорій Сковорода.
Угу.
Сковорода!
Ну, Юра.
Вибачте, будь ласка, можна вийти з класу?
Хай буде сковорода.
Так, ваша відповідь. Григорій Сковорода – це правильна відповідь. Відкривайте.
Щоб ви розуміли, приблизно так і було в школі. Да?
Ну що, восьмий чи 13-й?
Давай 13.
13?
Да, давай 13.
13-й.
А, ось так?
Прикольно.
А розумієте, яка історія? Зараз дивіться, для того, щоб відгадати
Це стрибок висоту.
Там мало бути ім'я.
обличчя, треба відкрити одразу раз, два, три, чотири.
Ха-ха-ха.
Ну це ж, напевно, хтось зі спортсменів, але...
Я звужу зі спортсменок.
Так.
Да, дякую, дякую.
Да, це
Наполовину прям звузив. Давайте далі.
Наступне запитання. Ми пам'ятаємо час, коли в українських ресторанах, пабах та під'їздах можна було вільно курити. Фу. Ці часи, на щастя, позаду. Коли в Україні заборонили паління у громадських місцях та закладах харчування? 2015, 2007, 2010, 2012.
Ні, там я просто пам'ятаю, що вони спочатку думали, робити це чи ні. Потім вони, да.
Давай, який рік?
То вони думали в 10-му.
Ну, хай буде 12-й.
Давай, давай, давай. Вибирай вже.
12-й. І це правильна відповідь.
Красава. Так, що відкриваємо?
Відкриваємо далі.
18.
18? Давайте 18 відкриваємо.
Да.
Здається, я знаю, про що йде мова.
Ого.
Її звуть Ярослава. Ярослава Магучих. Правильно?
І це правильна відповідь.
Да, легко атлетка.
Я кажу, це Олена.
Да. Це бронзова призерка Олімпійських ігор. Ярослава Магучих.
Супер. Можна піти, да, вже?
Будь ласка.
Дякую.
Красава, да. Ти витягнув цей конкурс.
Але ще є другий клас. Іди, будь ласка.
Я?
Ну, дорозмовлявся, договорився?
Напросився, да? Ага.
Давай, Женя! Женя, давай!
Перше запитання. Усі ці українці свого часу потрапили до книги рекордів Гіннеса. Та хто із них був першим? Сергій Бубка, Тетяна Гуцу, Інеса Кравець, Оксана Баюл.
Я взагалі, чесно кажучи, знаю, що тільки в книгі Бубка.
Тільки знаю.
І це правильна відповідь.
О!
Да.
Нормально!
А я щось думав, що Оксана Баюл.
Сергій Бубка завоював 35 світових рекордів у стрибках з жердиною. У 94-му році він встановив свій перший рекорд, подолав 6-метрову висоту.
35.
Цей рекорд ніхто не міг побити протягом 26 років. Будь ласка, відкривайте.
Давай 8.
8 хочеш?
Так.
8 так 8.
8 відкрийте, будь ласка.
А, ну клас.
Отак вам.
А, ну все ясно.
А!
Ідеально.
Так все понятно, що це.
Давай, може, ти відгадаєш ще на...
Да. Михайло Драгоманов був для Лесі Українки абсолютним кумиром. Навіть свій псевдонім вона взяла, бо це він так підписував свої твори «Українець». Ким Драгоманов приходився Лесі? Це її чоловік, це її дядько, це її рідний брат, це її вчитель. На дружину, будь ласка, не дивись.
А чого це?
Ти можеш на мене дивитись?
Вона моя кохана.
От ти скажи.
Я на тебе надивився вже на танцях зіркам.
Надивився, ось ще трохи, будь ласка, і підеш додому.
Все. Це її дядько, Б.
Це її дядько? Це правильна відповідь. Михайло Драгоманов – це її дядько по материній лінії. Леся захоплювалася ним з самого дитинства. Він здійснив колосальний вплив на формування її світогляду.
Мені здається, що треба кудись не 12 і 14, а кудись, може, 11, чи 15, чи
Взагалі?
От я думаю, чи 14, чи 15.
10.
От туди.
Ну, давай 15, добре, давай.
Давайте.
Ну, або 14, давайте.
Давай 15, зрозуміємо, що там по боках.
Давайте зрозуміємо 15. О!
О! Дивись, мені здається, це стадіон, і там жінка на стадіоні.
А це не твій хвіст?
В тебе є варіант відповіді?
Ні.
Олімпійський. Але що там робить жінка на Олімпійському, не дуже.
Чекає свого чоловіка.
Нам треба відгадати, хто... А може це Юля Саніна?
Так. Чому ти так думаєш?
Ну, чисто по кольору волосся вона виступає в сорочці. І, ну, мені здається, що це вона. І вона неодноразово виступала.
Та ну, давай ми далі 9.
То це ваша відповідь?
Да, це наша відповідь, Юля Саніна.
Так, це ваша відповідь. Я не знаю, як ви здогадалися.
Та ладно.
Серйозно?
Але це справді Юля Саніна.
Я ж кажу.
Оце клас! Відмінники!
А в мене теж є фотографія на стадіоні, тому я згадала одразу ці жовто-блакитні стільці там.
Я вибачаюсь.
Тому клас.
Я вибачаюсь.
Бо там також фон розмов.
Можна?
Що?
А можна стати на місце?
Будь ласка. І рахунок стає 45-27 на користь команди Дантеса.
О!
12 балів ваші.
45, 27.
Я люблю Україну.